Наукова бібліотека Харківського національного університету внутрішніх справ продовжує серію відео «Видатні українці», в якому ми розповімо вам про королеву українського театру, про першу по-справжньому народну артистку України Марію Заньковецьку. Марія Заньковецька, справжнє ім'я Марія Адасовська, народилася 4 серпня 1854 року у селі Заньки на Чернігівщині. Батько її був нащадком козацької старшини, яка згодом отримали дворянський титул. Марія почала навчання у приватному пансіоні в Чернігові. Дівчинка з легкістю і задоволенням поринула у світ знань, але більше за все любила імпровізувати зі своїми подругами на уроках танців, занять пантомімою. Дівчатка самі собі ставили невеличкі п'єси, різні етюди і з великим задоволенням їх виконували. Марія прагнула вступити до консерваторії, аби професійно вчитися співу. Але батьки й слухати не хотіли про майбутню кар'єру дочки як співачки, хоча бачили яскравий театральний талант своєї доньки. Марія ж продовжувала грати у аматорських спектаклях. Під час одного із таких виступів молодому офіцеру Олексію Хлистову впала в око юна вродлива акторка. Наобіцявши дівчині підтримку у театральній кар'єрі, Хлистов домігся її руки. У 17 років дівчина покинула батьківську домівку і вирушила з чоловіком до Бессарабії, до місця служби чоловіка. Але щойно відшуміло весільне святкування, молода дружина з жахом дізналася, що чоловічі обіцянки нічого не варті. Подружнє життя з пустих обіцянок продовжилося жахливими нападами ревнощів. Якось під час чергового з'ясування стосунків Хлистов сильно побив вагітну дружину. Марія втратила дитину і стала безплідною. Сіре й одноманітне життя молоду жінку дуже пригнічувало. Єдиною розрадою і втіхою був аматорський гурток фортеці Бендери. Тут Марія вперше зустріла піхотного офіцера Миколу Тобілевича, який згодом став одним з найвидатніших українських акторів, виступаючи під псевдонімом Садовський. Микола Садовський почав просувати винятковий талант Марії. Разом з нею він грає в «Наталці Полтавці». Їхня краса, їхні голоси і щирість почуттів вражала глядачів. Друзі Марії докоряли Хлистова за те, що він приховує талант дружини від світу. Олексій наполягав на тому, що талант Марії був тісно пов'язаний з Україною і пообіцяв, що дозволить дружині грати тільки на українській сцені, сподіваючись, що цього ніколи не станеться. Він знав, що в 19 столітті український театр не існує, його заборонила російська царська влада. Через півроку стараннями Кропивницького царська заборона на український театр була пом'якшена.
Відтепер Марія Константинівна разом зі своєю трупою могла гастролювати українськими містами. Марія Хлистова починає нову сторінку свого життя і в ім'я сцени відтепер стає Заньковецькою. Вона жадібно вивчає українську та світову літературу, готує себе до омріяних з дитинства виступів на сцені. Марко Кропивницький був настільки зворушений грою Заньковецької, що після однієї з репетицій заплакав, зняв бірюзовий перстень і вдягнув їй на палець зі словами:
Заручаю тебе, Марусю, зі сценою, тепер мені є для кого писати драми.
Палко закохавшись у Садовського, Марія прагне розірвати шлюб із Хлистовим, але не так все просто. Вона подала на розлучення, взявши всю провину на себе за те, що подружнє життя не склалося. За тодішньою традицією, жінка, що стала винуватицею розлучення, мала відбути у монастирі 7 років, аби вдруге вийти заміж. Однак Заньковецькій було не до монастирів. Кар'єрний зліт, кохання з Садовським і тотальний успіх – ось чим жила в той момент актриса. Марію Заньковецьку порівнювали зі всесвітньо відомими театральними зірками свого часу – француженкою Сарою Бернар, італійкою Елеонорою Дузе, полькою Хеленою Моджеєвською. Сучасники вважали, що її талант зробив би честь кращим європейським сценам. Їй пропонували працювати в імператорських і приватних театрах Петербурга і Москви, але актриса залишилась вірною рідній українській сцені та відіграла визначну роль у відродженні й становленні українського національного театру. Марія Заньковецька була його символом і душею. Свою майстерність гри вона довела до найвищого рівня. Із перших хвилин виступу захоплювала у полон глядача і не відпускала до останнього слова на сцені, змушуючи переживати всі перипетії героїні разом із нею. Свої костюми створювала на папері сама, а вже з ескізів їй шили вбрання. Тим часом особиста драма обожнюваної актриси наближалася до свого завершення. Ні для кого не було секретом, що Садовський мав романи з різними жінками. Його коханками були молоді актриси, які народжували йому дітей. Марія часто прощала коханого, але в певний момент її терпець вірвався, і вона вигнала його після 20 років подружнього життя. Микола Садовський емігрував за кордон. Марія переїхала до Києва і оселилася в будинку, що належав родині її сестри Лідії. У лютому 1933 року у Миколи не стало. «Прощавай, мій старий друже, прощавай, зрадливий та коханий», шепотіла сива муза монолог з останнього акту нещасного кохання. Через рік вона також відійшла у вічність. Між могилами Марії Заньковецької та Миколи Садовського півметра. Відстань поданої руки, але й досі лежать вони, розділені лінією долі, хоч і в одному театрі життя. Час минає, але їх слава не згасає. Залишається щось після акторів, їх дотик до людських душ.